Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю всіх студентів біблійної школи. Хотів зробити невеличкий анонс заняття, яке в нас буде в понеділок і вівторок. У нас буде викладач, архієпископ Реформаторської православної церкви Сергій Журавльов. Це буде в записі, тому що він зараз не на території України. Але хочу вам сказати, що це за людина і чим він цікавий. По-перше, він дуже давно служить Богу, десятки років. Він вже пройшов і гоніння, і ув'язнення за віру, і від лжебратів тиск. І, знаєте, встояв і не відрікся від Христа, не відрікся від євангельської правди, яка написана в Слові Божому. Він особисто об'їхав сотні колоній по всьому світу і проповідував Євангелію людям, які позбавлені були волі. І він багатьом дуже людям послужив. В нього є великі знання, великий досвід і в історії церкви, і в то, чому церква сьогодні така, яка вона є. Багато людей в церкві розчаровані, тому що вони розчарувались в звичаях, в традиціях, знаєте, в священстві, ще в чомусь. Він людина, яка може підбадьорити і розказати, як було, як є, як має бути. І я вас хочу заохотити не пропустити цей урок. І також уважно слухаючи заняття, якщо у вас будуть питання, на які ви би хотіли отримати відповідь, і ви не отримали їх на уроці, ми зробимо з ним потім онлайн-ефір, і я буду зачитувати ваші питання, які я зможу йому задати, і він буде на них відповідати. Це можуть бути питання, можливо, про якісь традиції церковні, можливо, про історію церкви, можливо, про те, яке майбутнє церкви, можливо, про те, як себе поводити. От вчора жіночка до мене підійшла на благодійному вечорі, він каже, я розумію, що мені треба прийняти водне хрещення, і задає мені сто п'ятдесят питань. А чи має бути хресна мама біля мене, а чи має бути іменно священник з такої-то лаври, а чи то, а чи сьо, мільйон питань. Тому таких питань в людей є різні, різних, різного плану. Будьте е, присутні на занятті, уважно конспектуйте, якщо будуть питання, записуйте. І в кінці ми з ним зробимо додатковий ефір, так як ми робили з отцем Олексієм Філюком, відповіді на ваші питання. Особливо це стосується тих, хто є в католицькій, в православній церкві, де велике значення має традиція, де велике значення має е, просто, знаєте, таке «а чо бо так?», то це якраз є хороша нагода розібратися, чому, що було не бо так, а тому, що написано. Ось, і я думаю, що це буде прекрасний час, прекрасний ефір. До зустрічі на школі. Чекаю на ваші питання після заняття. Будете писати мені в особисті, і ми сформуємо з них прекрасний такий бліц для нашого ефіру з єпископом Сергієм Журавльовим. З Господом!